Привіт, любі мої! Сьогодні нарешті поговоримо про прочитане. Але почнемо ми з не такої простої книжки, це Валерій Пузік «З любов'ю, тато». Я вже рік тому читала книгу Валерія Пузіка і вперше знайомилася з його творчістю отут от в цьому відео. Це відносно новинка, яка вийшла цього року, і це, можна так сказати, різні фрагментарні спогади, якісь тексти, листи, рефлексія просто Валерія Пузіка на тему війни, на тему звичайного життя. І він звертається тут до свого сина. Це доволі відверті тексти, які не можуть тебе не хвилювати. Бо, знаєте, коли людина так відверто показує свої емоції і свої думки з приводу якихось, ну, дуже, як на мене, особистих речей, то я завжди ставлю дуже високу оцінку таким творам. Чесно, я не скажу, що я в неймовірному захваті від цієї книги, мені прям все сподобалось. Ні, все ж таки, деякі моменти мені були то незрозумілі, то я не могла якось проникнутися їми, але все ж таки, якщо загалом казати за цю таку собі збірку, то це дуже важливі тексти, які точно сподобаються багатьом. Далі я слухала чудову аудіокнигу Dial A for Aunties. Про цю книгу я чула дуже багато, і вже не перший рік на зарубіжному буктюбі вона гуляє. І коли вона тільки вийшла, вона стала прям таким розірвавшоюся бомбою на зарубіжному буктюбі, бо всі її читали, всі її обговорювали, вона багатьом подобалась, бо це такий собі і ромком з детективом. У нас є головна героїня Меделін Чен, і вона фотографиня на свадьбах. Це взагалі такий сімейний бізнес, вони допомагають влаштовувати весілля, і вона, можна так сказати, така частинка цього величезного бізнесу. І ось за дуже дивних обставин вона йде на побачення з одним хлопцем, вона його вбиває, а потім дзвонить своїй мамі та її тьотям, щоб вони допомогли приховати тіло. А потім з цим тілом вони їдуть на свадьбу і намагаються приховати це тіло, поки вони святкують це весілля. Потім ми намагаємось зрозуміти, хто ця людина, яку вбила Меделін, що взагалі з ним сталося, як він пов'язаний з тим, що станеться на весіллі. Це було так смішно. В принципі, оці типові китайські тьотіньки, які намагаються зробити все за тебе, вони постійно сваряться, вони постійно намагаються доказати Меделін, що їй треба робити, як їй правильно це треба робити. Ну, коротше, я дуже розважилась цією книгою. Тут є і романтична потім складова, не з трупом, не з цим хлопцем, якого вона вбила. І, блін, я би так хотіла, щоб цю книгу в нас переклали. Мені здається, вона ідеальна для літа, да, в принципі, для будь-якого, для будь-якої пори року. Тут головне сам цей вайб веселощів і в той же час переживань за головну героїню, бо ти не можеш їй не співчувати через ті обставини, в яких вона опинилась. Ти в той же час намагаєшся зрозуміти, що взагалі вкоїться. Ну, коротше, я зараз пригадую і розумію, що це одна з таких найяскравіших книг літа була, І, можливо, найяскравіших книг цього року читацького. Але ми це подивимось вже в ітогах року. Далі я дуже швидко, але влучно прочитала «Вересову міль», дуже класний комікс. Мені здається, я десь в якомусь влогові, можливо, показувала вже цю книгу, чи може просто в покупках. Але, боже, це так гарно, неймовірно просто. І історія дуже класна, я би хотіла взагалі, якщо в майбутньому в В С Л будуть видавати ці комікси, я би збирала і далі, бо це, ну, і дуже гарно, і дуже класна історія, ну, її можна прочитати за п'ятнадцять хвилин, тут тексту небагато. Я показую зараз три, але насправді ще «Покоління ящерці» від Любко Дереш. Чотири книги, які я читала для відео по порадах Макса Кідрука. І я не буду тут довго розповідати про ці книги, а просто їх покажу і переходьте за посиланням, якщо хочете подивитися мої відгуки. «Сміх у кінці тунелю», нотатки українського анестезіолога, Джеймсон Рекулак «Приховані малюнки», «Мій дід танцював краще за всіх» Бабкіної. І знаєте, як для мене, наприклад, Dial A for Aunties було здивування, то розчарування величезне було для мене The Summer of Broken Rules. Вона довго була в мене в бажанках прочитати саме влітку, і це така літня історія підліткова, романтична. І головна героїня в нас підліток Мередіт, яка постійно кожен рік влітку зі своїми батьками та сестрою їздить на літній виноградник, і там збирається вся їх величезна така родина. Вони розважаються, грають, їдять, просто проводять час разом, купаються. І це найулюбленіший час був для Мередіт, як, в принципі, для всієї її родини. Але саме це літо, коли приїздить Мередіт нарешті знов після довгої перерви, їй важко зібратись, тому що вона доволі довго не була на цьому винограднику саме через смерть її рідної сестри. Але вона приїздить на весілля, і вона не може цього не зробити, бо вся сім'я тут зібралася, і вона розуміє, що треба якось рухатися, рухатись далі, але їй це дуже важко дається. Її ще й кинув хлопець, з яким вона зустрічалась, і вона це дуже все важко переживає. А тут вона зустрічається з доволі милим хлопцем зі сторони нареченого. Вони вирішують разом співпрацювати, бо їм треба грати в таку сімейну гру, і тільки одна людина може виграти. І вони вирішують співпрацювати, і вона закохується в нього, це зрозуміло. І за анотацією я розуміла, що мені щось таке, ну, дуже сподобається, бо тут і любовна складова, і невеличка така сімейна драма, і переживання нашої головної героїні з приводу втрати її сестри. Я вважала, що це буде щось, ну, дуже хороше. Якщо я не поставлю п'ятірку цій книзі, то хоча б три бали вона точно в мене отримає.
Вона ледь отримала два бали. І я це зробила, знаєте, ще через таку дуже-дуже сильну знижку, через те, що задумка класна. Читалась ця книга, в мене, точніше, слухалась дуже довго. Я як оцінюю, коли я вже навіть слухаю книгу дуже довго, то це значить проблема з книгою, вона в мене не йде. Я намагалася переключитися на інші якісь книги. Я намагалася слухати і швидше, і читати вже цю книгу в електронному варіанті, що я тільки не робила, щоб знов зацікавитись, бо початок був непоганий. Але мені просто було не цікаво. Напевно, через те, як це було написано. Воно дуже довго розкачувалось, дуже багато було повторень. Авторка постійно говорила на одну і ту саму тему, і вона постійно перемелювала емоції персонажки. Так, я розумію, що Мередіт дуже переживає за втрату сестри, за те, що її кинув хлопець, за те, що вона не може е, якось, їй все нагадує в цьому винограднику е, про сестру. Їй дуже важко це все, і я розумію, що вона, як травмована людина, буде це повторювати. Але в той же час для нас, читачів, більш цікаво буде, якщо це повторювання будуть менш одноманітними. Але, на жаль, авторка не змогла якось це виправити. Також я вирішила потихеньку знайомитися з серією Never After. Це романтичні книги діснеївських мультиків, ретелінгів казок. Hooked – це ретелінг на Пітера Пена. І розповідається нам тут про головного героя Джеймса. В нього дуже багато травм, дуже багато переживань. Він втратив всю свою сім'ю ще коли був дуже маленьким, і він був свідком смерті своєї сім'ї, як їх вбивали. І ось він знає, хто вбивця, і він вирішує, що він закохає в себе доньку цього вбивці, і звати її Венді, і потім розквитається з усією сім'єю своїх кривдників. Тут є еротичні сцени, непогані. Головний герой toxic. Мені здається, що ця книга – це одна з перших Dark Romance, які я почала читати. Потім одразу після цієї книги я вирішила ознайомитися з іншою серією, про яку я трішки пізніше поговорю. Проте я ненавиджу, коли персонажі кажуть, що ти моя власність, ти будеш робити все, що я скажу. І це не в рамках рольових ігор в ліжку, а все ж таки це на повному серйозі вони кажуть своїй дівчині. Тут були деякі моменти, які, чесно, після того, якби зі мною таке сталося, я би просто плюнула йому в обличчя, харканула би і пішла від нього подалі. На відміну від нашої головної героїні, яка все ж таки закохалася в Джеймса і не могла його забути, і потім вони, звісно ж, були разом. Для розваги це непогана, напевно, серія. Я хочу далі прочитати, точніше навіть прослухати ці аудіокниги. Друга книга цієї серії – це Scarred, і це по ретелінг Короля Льва. Говорячи про проблематичну серію, вона не дуже проблематична, і я взагалі хочу зробити окремий відгук, правда, не знаю, чи варто це буде робити, проте дуже хочеться. Серія Twisted. Я прочитала Twisted Love, The Games і Twisted Hate. А в мене на черзі Twisted Lies, я все ніяк не можу добити цю книгу, хоча дуже хочу. Так, мені ця серія сподобалась. Зі своїми тарганами ця серія, і мені буде що сказати про кожну з цих книг, але чекайте окремого відео, я хочу вже дочитати Twisted Lies, зібрати всі свої думки докупи і розказати вам про цю серію, чи взагалі варто вам її читати. Ну і після такої романтичної книги, після такого романтичного розгрузу я вирішила взяти нарешті записки українського самасшедшого від Ліни Костенко, і це неймовірна книга. В мене тут дуже багато закладок, в мене дуже багато тут чого відмічено, і також дуже багато є чого сказати про цю книгу. І в той же час я розумію, що я і долі не розкажу, бо ця книга, ну, вона неймовірна. Це дуже гарна і якісна і класна робота, хоча чого можна очікувати ще від видатної української поетеси і взагалі письменниці Ліни Костенко, яка так багато чого написала і так багато чого привнесла в нашу українську літературу. Роман цей розповідає нам про головного героя. Він айтішник, йому тридцять п'ять років. Він розповідає не тільки про своє життя, а також про життя України, становлення України, політичні якісь проблеми, про політичні події не тільки в Україні, але й у всьому світі. І ми бачимо, знаєте, такий унікальний розріз переживань нашого головного героя, а також того, що відбувалося саме в той час, саме в той іноді день. І за цим дуже цікаво спостерігати, особливо за тими подіями, які відбувалися, коли, наприклад, я була ще дитиною і майже нічого не пам'ятала, або пам'ятала якісь уривки, і то в неправильному світогляді. Мені здається, це дуже зухвало і якісно поєднаний текст. Тут поєднана і публіцистика, і щоденники, просто драма людини і драма суспільства. Тут і політика поєднана, ну і це все так гармонійно і неперевершено, що я здивована, що так мало людей читають цю книгу. Сказала я, що мало людей читають цю книгу, а в той же час я доволі часто чую, що я або планую, або читаю. Я робила в своєму інстаграмі опитування і е, питала, чи читали, чи взагалі плануєте читати цей роман. І доволі багато людей відповіли або планую, але не читав, або взагалі не читав. Менший відсоток, найменший, відповіли, що так, я читала цей роман. Я здивована, бо ця книга, вона неймовірна. А з іншого боку, я можу зрозуміти, чому люди не читають, не беруть і навіть не планують читати цей роман, тому що я дуже багато чула відгуків, що це дуже важко читається. Я прочитала цю книгу за, ну, можна сказати, один день. Я не могла відірватися, наскільки це було цікаво. Можливо, якщо ви не любите політичні якісь описи, чи ви не дуже любите публіцистику, то ця книга вам не сподобається. Але як культурний феномен нашої української літератури ця книга дуже цікава і дуже незвична. Я навіть не знаю, що сказати. Єдиний недолік, який я тут помітила, це Дуже дивні якісь антифеміністичні погляди нашого головного героя. І в мене таке відчуття склалося, що авторка сама вклала свої особисті думки в самого цього героя і просто нам озвучує свої переживання. Я не знаю, чи варто їй робити знижку на її вік і взагалі вік її, коли вона писала цю книгу. Все ж таки від поетеси, від громадської діячки і дуже відомої культурної особистості України хотілося б чути інші якісь думки з приводу фемінізму. І я от не можу зрозуміти, чи, знову ж таки, це виключно думки героя, і вона розрізняє свої та думки героя, чи це дійсно, от як я сказала, вона свої думки вклала в голову нашого головного героя. Остання книга, яку я читала для свого книжкового клубу, це були «Нікелеві хлопці». До речі, якщо ви хочете потрапити в мій книжковий клуб, то на наступну зустріч ми читаємо «Усі мої родині вбивці» від Бенджаміна Стівенсона. Дуже нашумівша новинка, думаю, що буде цікаво. Це лауреат Пулітцерівської премії. Я часто бачила цю книгу в різних добірках, доволі популярних різних добірках, я б так сказала. На нашому буктюбі вона не стала там сильно популярною. Я буквально пару оглядів бачила дівчат і все. Я не знала, що ця книга основана на реальних подіях і що дійсно була школа Нікелю в Америці, де вбивали і знущалися над дітьми, над хлопчиками, над підлітками. Дуже багато хто там загинув, і навіть родини не знали, що вони загинули певний час. І дуже довго це приховувала як влада, так і сама школа, звісно ж, і ті учителі та наглядачі, які там працювали. Цю школу Нікеля взагалі побудували як виправну школу для дуже важких кейсів і хлопців, які не можуть пристосуватися, які постійно бешкетують, які ворують, вбивають і у яких проблеми з законом. Але в реальності ж туди дуже багато попадало дітей, які могли просто не прийти в школу, декілька разів її пропустити, а також попадали ті, хто міг сісти за вбивство чи які крали щось. І головний герой цього твору – це Елвуд, він темношкірий хлопець, і він живе з бабусею. Бо його мама давно його покинула, батько, я не пам'ятаю, чи він загинув, чи він теж пішов з сім'ї, тобто він не потрібен своїм батькам, на жаль. І бабуся його виховує як може. Він дуже старається, він старається вчитись, він хоче якомога краще вивчитись, щоб піти в престижну школу, в університет, а потім почати заробляти гроші. Але стається дуже величезна прикрість, Елвуда підставляють, і він потрапляє потім в цю школу Нікелю. Там він зазнає знущання, тортур, і автор нам поступово показує його життя, нормальне життя, і до кінця цієї історії до того, як він опинився вже в Нікелі і що там взагалі з ним відбулося. Мені не вистачило самої історії про Нікель. Я почала одразу після цього гуглити якісь відоси про цю школу. Відео, які я побачила на Ютубі, вони більше викликали в мене якихось почуттів, ніж ця книга. Ця книга написана дійсно сухо. Вона написана так, начебто їх ти хочеш співпереживати нашому головному герою, особливо коли він потрапив вже в цю школу, і ти хочеш співпереживати іншим хлопцям, які там опинилися, які зазнають знущань та тортур. Проте ти не можеш, тому що от, ну, просто не можеш. Через те, як написано, знову ж таки. Дуже сухо, дуже прямолінійно і дуже мало подробиць. Я не кажу, що це прям мені графічно треба описувати. Після мові автор розповідає, чому він саме вирішив написати цю історію і що він хотів привернути увагу саме і до школи Нікелю, і також до того, що там були темношкірі хлопці теж, і що це дуже важлива історія для тих, хто там помер і чию історію неможливо розказати, і що Елвуд – це взагалі така збірна солянка з усіх от різних історій тих хлопчиків. Але мені здається, що автор не дожав, дуже було багато інформації, яку можна знайти спокійно в інтернеті, і він з нею не допрацював. От не вистачає цієї художності, начебто, от ми правильно обговорювали на нашому книжковому клубі, що начебто це звичайна якась стаття, яка написана дуже просто, сухо, з якимись подробицями. Автор користується різними художніми інструментами, проте цього не вистачає. Ну, такі різні взагалі книги я прочитала того місяця. Розповідайте, що ви таке прочитали. Ну, а я вам дякую за перегляд і побачимось.